Залізні коні викликали не менший інтерес у городян. На оглядини біля міського палацу культури свої мотоцикли виставили байкери. Машин представили втричі більше, ніж торік, зазначали учасники мотопробігу.
Олександр показує свого «Болівара». Це не перший його мотоцикл. Вибір пав саме на цю машину не випадково, пояснює власник.
Уже попробували і вже примерно представляли, що треба покупати, як і так далі.
На «Боліварі» чи не кожні вихідні по Україні він їздить по різним містам, байкери проводять зльоти, їх організовують клуби. В Лозовій свого поки немає, зауважує Олександр. Організацію цього мотопробігу він взяв на себе. Всіх обдзвонював, збирав. Більше трьох десятків відгукнулося людей, які у місті захоплюються байками, мотоциклами, у тому числі і спортивними. Вони поки самі по собі. Якби власний клуб, було б легше, переконує Олександр. Навіть у сусідньому Первомайському такий створили.
Город Первомайськ, він не такий огромний, як Лозовая, допустим. Клуб є.
Об'єдналися 3 роки тому, розповідають хлопці з байкерського клубу із Первомайську. Спочатку їх було 10, тепер 17. На ту кількість є.
Президент, вице-президент, роуд-капитан, есть механики, сержанты клуба и музыканты. У нас при клубе есть группа, как бы есть, ну, гимн клуба, они как бы уже, когда уже есть Black Smoke, и вот играет Black Smoke, гимн.
Приїхали підтримати своїх лозівських друзів-байкерів, розповідають хлопці, і взяти участь у мотопробігу. Вони залюбки демонструють свої мотоцикли, розповідають про них, де що і як переробили. Чоловіки заздрісно на мотоцикли поглядали.
Не только красота, и мощь, и статус, и вид, и все такое, коллективы. У них свои правила там, свой там закон.
Жіночу половину здебільшого цікавила фотосесія з байками. Після оглядин мотоколона із прапорами у супроводі автівок Державтоінспекції рушила через все місто на площу Леніна.